Про нього майже забули і майже ніхто не вирощує. Коренеплоди мають гострувато-солодкий смак, тонкий аромат, що нагадує змішаний букет овочів родини селерових – це моркви, петрушки, кмину, анісу, фенхелю, в кого як спрацюють смакові рецептори. Мова йде про пастернак, майже забутий овоч. Основний його недолік – це дуже швидко втрачається схожість насіння, тому люди багато хто розчаровується. Варто вирощувати його самому. В кулінарії широко застосовується, як і все біле коріння. В супах, соусах, запікають в салатах. Має дієтично-профілактичні властивості для серцево-судинної системи, зміцнює стінки судин, діє як відхаркувальне, а також болезаспокійливе. Цінний овоч, який варто відроджувати і вирощувати на власній ділянці. І бажано з власного насіння.